Підсумовуючи проект «Аналіз безпекових потреб громади», який наша організація реалізовувала за підтримки канадської організації CIVIC, хочеться сказати, що результати, яких ми досягли, дуже вражаючі. У нас вдалося створити і карту укриттів, і провести комплексні, комплексний аналіз потреб громадян. Також ми облаштували одне з укриттів, яке знаходиться в центральній частині міста. Це Центр дозвілля та культури «Кнєжа». Тому кожен громадянин, відвідувач, який знаходиться в центрі міста, який ходить в цей заклад, просто гуляє по парку і чує сигнал тривоги, може спокійно і безпечно спуститися в укриття, яке знаходиться в підвальному приміщенні «Кнєжі», і комфортно там розміститися. Також було надруковано інформаційні буклети для того, щоб розповсюджувати їх по місту, і в партнерстві з міською радою. Даний, навіть в даний момент ми займаємося розповсюдженням цієї інформації для того, щоб всі громадяни і ті, хто до нас приїжджають, відвідувачі міста Okhtyrka, туристи, люди, які не знайомі з місцевістю, могли відчувати себе комфортно і безпечно в нашому місті і могли спокійно знайти захисні споруди, які знаходяться на терені міста. Ми дуже вдячні нашим партнерам, які допомагали нам з реалізацією цього проекту, за підтримку і всебічну допомогу. Дякуємо службам Де Ес Ен Ес, Охтирському осередку Товариства Червоного Хреста України. І передусім ми дуже вдячні канадській міжнародній неурядовій організації Center for Civilians in Conflict за надану нам підтримку, фінансову підтримку, інформаційну підтримку для того, щоб повною мірою реалізувати цей проект.